Що таке зелена картка? Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Зелена картка – це міжнародний страховий сертифікат, який посвідчує наявність страхування автоцивільної відповідальності водіїв за кордоном. За наявності такого сертифікату у водія, у разі настання з його вини дорожньо-транспортної пригоди за кордоном, страхова компанія, від імені якої було укладено такий сертифікат, відшкодує збитки, завдані третій стороні, потерпілій особі. Наявність міжнародного страхового сертифікату «Зелена картка» є
Підпишіться, щоб бути завжди в курсі вірної інформації про страхування.
Є обов'язковою передумовою для водіїв, які планують виїхати за кордон на власному автомобілі до країн-членів міжнародної системи. Основна мета зеленої картки – забезпечити захист потерпілих осіб у транскордонних Д Т П завдяки механізму обов'язкового страхування автоцивільної відповідальності водіїв, які подорожують на своїх транспортних засобах за кордоном. Якщо ви стали винуватцем Д Т П, ваш страховий сертифікат «Зелена картка» покриє витрати на відшкодування шкоди потерпілим відповідно до законодавства тієї країни, де сталася аварія. Це дозволяє уникнути фінансових втрат і правових проблем, які можуть виникнути в іноземній державі. А для оформлення страхового полісу швидко, зручно та надійно звертайтесь в особисті повідомлення.